Всім привіт! Мене звати Юлія, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми будемо дивитися шоу «Перепрошую», а саме як Анічка Трінчер дуже довго фліртує з Олексієм Дурнєвим. Це новорічний випуск. Чому новорічний? Тому що сьогодні День Святого Валентина і мені захотілося подивитися чогось святкового. І я знайшла для вас прекрасний випуск. Я дуже втомилася дивитися Богдану Гончарук, і сьогодні ми з вами просто будемо відпочивати. Відпочивати і сміятися. Дивимося, що це канал Анечки Трінчер, тому що авторські права, авторські права. І погнали!
Такий новий рік, да? <laughs> Льош, ти просто не п'єш? Чи ти п'єш?
Я п'ю, я просто не дівчата.
Добре. Він почав пити.
Давайте, дівчата.
Давайте. З Новим роком.
Ну.
Дівчата, я вважаю, що такий випуск новорічний, святковий, ви робите зараз салати, точно треба що поставити?
За кутіння?
За кусіння до гори. Молодці.
Дивлюсь.
Сьогодні ми будемо
Може, Олексій Дурнєв поцілував Анечку Трінчер. Я прям сама трошки зашарілася в цей момент. А дивіться, яка Діана Глостер недовольна життям.
не просто проводити наш випуск, а ми тобі будемо вертати всі твої рубрики.
Да.
Мої рубрики?
Да.
Твої рубрики.
Перша рубрика, Льош.
Так.
Як ти зрозумів?
Як ти здогадуєшся, це яка?
Так. Їжа. Так.
Так, твоя їжа Дурнєва.
Так.
Сьогодні у нас тут 8 страв.
Да.
Кожна з нас принесла 2. Тобі треба здогадатися, хто що приніс.
І спробувати.
Чисто асоціативно.
Справа в тому, що тут нічого ви не готували з цього. Це все супермаркета.
Дивись, ми всі не готові.
Це
Хазяйки. Хазяйки прийшли. Навіть нічого не приготували. Жах.
все з супермаркета.
Блін, він здогадався. От, будь ласка, асоціативно здогадайся, хто що приніс.
Давай почнемо з першої зірочки.
З чого? З шоколаду?
Да.
Так.
А з чим шоколад?
Це дубайський?
А отак от пробуй.
Не знаю, як ламати.
Не дубайський.
Не дубайський.
Це дубайський.
Дубайський шоколад.
А дубайський має бути зверху ще таке.
Дубайський. А ти спробуй, якщо хрустить, то дубайський.
Ні. А ну спробуй.
А ну-ка.
Там катаїфі повинно бути.
Хрустить?
Ні.
Хрустить, чутно.
Ну, якийсь поганий дубайський.
Не дубайський.
Ну це типа дубайський.
Льошу Дурнєва трошки наїбали. Ось. Да, дівчата, підготовка найвищого уровня.
Хто приніс не дубайський шоколад? Аня?
І це ще трінчери принесла.
Це ти. З заправки якоїсь.
Просто київська версія дубайського шоколаду.
Один бал я.
Насправді я спитала, типу, ну коли ми придумали цю рубрику, я спитала у своїх там друзів, знайомих, з чим я асоціююсь, і вони сказали, з дубайським шоколадом, бо це розкіш.
Не в нас.
Вибачте. Вибачте, дуже смішно. Дубайський шоколад – це розкіш.
Угу.
Ага.
А хто ці друзі?
Чого?
А хто ці друзі? Вони знають в одній кімнаті.
Кого саме ти запитував?
Це моя асистент.
Вона ще запитала свого асистента це. Навіть не у друзів і не у знайомих, як вона сказала. Жах.
Так, давай далі, що ще?
Так. Мені здається, олів'є Аніта принесла.
А чому? Яка в тебе ситуація? Ти знаєш?
Ну, бо ти така, знаєш, ти така конкретна, так, кубиком ріжем.
Блядь. Ой.
Тобто ти мене бачиш 3 хвилини, ти знаєш, що я кубиком, блядь.
Так. Так. Так що, я не вгадав з олів'є, да?
Олів'є Аніти, да? Але я не їм м'ясо, тому це не моє.
А це м'ясо, ти думаєш? Так.
Да.
Угу.
Колбаса це
Він їх так стібе, з таким серйозним лицем.
м'ясо.
Я не підказую.
Так. А ви всі якісь тут намахані, не їсте м'ясо, не
Намахані, це правда. Він дуже правильно підмітив. Вони всі там дуже намахані. Кожна по-різному, але прямо намахані, намахані.
п'єте.
Є таке.
Ні, нормально. Ні, це повністю намахана я, не м'ясо,
Нормально. Ти pick me.
Да.
не рибу, не алкоголь.
Ага.
Чуть менше намахана Діана.
Чуть менше намахано.
Діана, а потім чуть-чуть ще менше і взагалі градація.
Я їм рибу.
А це якийсь шлях, ти, ну, в майбутньому і рибу припиниш їсти?
Так.
Так.
Так, ти до цього йдеш, да?
Так.
І що має статись? Риба має тобі щось зле зробити?
Або не зробити.
Ні, ми просто буддистки, і тому там є такий етичний принцип.
Блядь. Вони буддистки. Господи, поможи. Що? Що?
Там є такий етичний принцип: не їсти
В мене, типу, прямо як у Льоші, це прямо... Ох, жах.
Бля, як це сталося?
все живе.
Що з вами?
А тебе б
Це дійсно, що з ними таке?
здивувало, що ми скажемо християнки?
Ні.
Так буддист — це та ж релігія, як і християнство.
Ну да, просто дивно, як ви, в який момент ви такі, так, буддизм.
Я вчила, в мене в який момент я вчилася на клінічного психолога, і ти коли вивчаєш психологію, ти вивчаєш і релігію також. І я вивчала різні релігії, і із всіх мені найближче став буддизм, бо він самий добрий, продуктивний, і там немає концепції, що ти віриш в когось, ти апгрейдиш себе завжди.
Ага.
Тобто ти працюєш над собою. Мені це прийшло.
А якщо ця найближча до тебе, то яка найдальша?
Ну, нема, вони всі класні.
Будь-яка інша.
Насправді будь-яка релігія, яка багато тисячоліть існує, вона для того, щоб люди в суспільстві між собою взаємодіяли. Вони всі класні.
А якщо не тисячоліття? Якщо, як же, а пасторіанство?
Ну, нема таких релігій, які на тисячоліття.
Ой, як він їх стібе. Дивіться на ці обличчя. <laughs> Дивіться на Аніту Соловей. Що? Така, знаєте, пастеріанство? Я такого не знаю, що?
До чого до християнства?
Це релігія,
Вона на повному серйозі тільки що сказала, до чого тут пастеріанство, хоча мені здається, що вона взагалі не віддуплила, що він їх намахує.
де віриш в макаронного монстра. В Австралії розповсюджена.
Окей.
У мене зараз відчуття, знаєте, як за новорічним столом всі вже хильнули.
Да.
І батя починає
Ладно.
О, Зеленський, да?
сперечатися.
Зеленський.
Ладно, ладно.
Да. Тобто, ми не їмо, тому що це просто, блін, не хочеш вбивати, да і все. Ну, і мені не
Але рибу поки можна повбивати трохи.
Ще тимчасово так.
трохи, да.
А морепродукти?
То треба поступово.
Це
Що? Але, ну, типу, Рибу ще можна трошки побивати. І вона на повному серйозі це каже.
Разом з рибою йде чи грібішки?
Да. Да.
Боже, ти реально як дід над новорічним столом.
Так. <laughs> Ти хочеш розібратися? Ти хочеш розібратися в цьому?
Да, мені цікаво.
Да, ну дивись, я це роблю поступово для того, щоб не було, ну, я не стресу для організму і для психіки, тому що коли ти собі одразу щось забороняєш в один день, то ти дуже швидко зриваєшся.
Стресу для організму. Да.
Так я поступово по бажанню.
У мене так з куніком постійно.
З ким?
З куніком.
Угу.
О, респект.
Ой, подивіться, як Анечка Трінчер зашарілася тільки що. О, Дурнєв сказав кунік. О, вона прямо така, подивіться на неї.
Да.
Тебе дуже легко завести. Одною колбасою ти прямо ж.
Да? Да, я заводжу світ олів'є вітринчик.
Угу.
Крабовий салат ти принесла, бо ти їш морепродукти.
Ні. Я ж прагну того, щоб їх не їсти. Ну, логіка.
Прагнеш, але їж.
Хочеш зламаю мозок?
Так.
Я крабовий салат принесла.
А? А вона ж не їсть рибу. А?
Він з риби.
Ну да, грішна. Каюсь, каюсь.
А маму готовий
Без риби, крабовий, или він, що він сказав, без риби чи він з риби? І вона сказала каюсь. І то, і то, короче, херня.
якийсь ад, до речі.
7 варіантів там.
І вони якісь відрізняються?
Да, різні, да, там можна.
Тупо горіти за краб.
А є якийсь, який би ти хотіла потрапити? А всі хуйові, так?
Так, вони всі дуже погані.
Так. Це гірше, ніж у нас.
Да.
У нас хоч один.
У нас один. Да. Так, а що далі?
Наприклад, картопелька. Така хороша домашня картопелька.
Картопелька Лера принесла.
Сашка.
Ну, очевидно, почему?
Молодець.
Бо ти така народна, знаєш.
Лера народна, народна Лера. Конечно, ходить по своїм хейтерам, хейтерам Анечки Трінчер і додому, і висказувати, які вони не такі, це дуже по-народному, дуже.
Гордість.
Да. Ні, це народна. Я взагалі на тебе розраховував, що якась буде рюмка, якісь 50 грам, якась картопля. Ну.
Да, я вибачаюсь дуже. Я підготуюся трошки пізніше. Принесу так сказати.
Дівчата, що за Новий рік без горілки?
А ми не п'ємо.
Я знаю, як ви не п'єте.
Ой, Льоша, щось знає, щось знає. Щось він, конечно же ж. Розумієте, да? Розумієте.
Як і не їсте рибу.
Які риби не йде?
Хлопця.
Мачеха твого хлопця?
Випікала, так. Вони дуже смачні.
Ну,
Скажи.
І що?
непогані.
Оцінка?
Скажи.
Оцінка 4. Я не люблю мак.
Нічого собі. Я обожнюю мак.
<laughs> Серйозно, хто їсть мак?
Тобто ти ненавидиш кабачкову ікру і
Мені здається, взагалі це якась помилка. Ну, наші люди їдять.
Природа?
кабачкова ікра і булочки з маком — це буквально моя менталка тримається всю війну на цих двох продуктах.
Да, от прям.
Дякую.
Ти ж сказала, що
Дайте мені зубочистку, будь ласка.
Боже, Анечка Трінчер виколупує у Льоші мак з зубів. О,
Да?
Блін.
Казала ж людина, не любить він мак.
<laughs> Наче його Ладно.
Я теж от здивована, я так не люблю мак, але я спробую. Ще одна булочка є.
Оце? Це твоє.
Ні, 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 ні.
Да, вгадав.
Да.
Правильно, це Аня.
Це моя, да.
Да?
Да.
А я не знаю, чому ви, ну.
А чому?
Ну, що це за ягода? З чим це?
Ну, вишнева, мабуть. Так.
Ну, думаємо, думаємо.
Зі смаком вишні.
Це смаком вишні.
А, це пісня?
Ти просто не знала.
О, Анечка думала, що вона суперзірка, і всі повинні знати її пісні. Но Льоша не знає. Жаль.
Залишився тільки сирочок.
Так. Це ваш сирочок.
Це мій сирочок.
Чому, до речі, сирочок?
Я ж мучу корів в цей момент.
Так. Ні, ну реально, так вони. Ні, вони насолоду від цього отримують.
Не дуже.
Не дуже? Вони б хотіли, щоб їх не доїли?
Але не критично. Ну, звичайно, тому що корів примушують мати молоко,
Що? Корів примушують мати молоко?
а так би вони його не мали. Вони би народжували би як у жінок.
Якщо б.
Ой-ой-ой-ой-ой. Підкажіть, хто там знає, корів примушують мати молоко чи ні?
А, серйозно?
Угу. Їх примушують завжди робити молоко, і типу, але, ну, коротше, це не супер етично, але, ну, блін, треба білок.
Тобто сир ти їш, але ж воно тваринного походження.
Да. Чи яйця їм такі?
До кінця програми з'ясується
Дуже непонятно, що вона їсть, а що вона не їсть, чи вона веганка, чи вона вегетаріанка, чи вона взагалі хто. Ну?
Давай.
дуже багато деталей, мені здається.
Та ми самі в шоці тут всі.
Ні, в кінці програми вона з тобою на твій хамон поїде до тебе додому.
Да. А ну, нарізай.
Льош, а цікаво, тобі важливо, щоб твоя обраниця готувала?
Ну, справа
Анечка Трінчер підготовлює собі почву. Ну.
в тому, що, знаєте, в чому херня? Один раз скажеш, що це смачно, будеш потім постійно це їсти.
Коли дівчатам дарять на день народження чи на якесь свято кастрюлі, там, чи, знаєте, щось там для
Да.
Ну, це крінж.
мультиварку.
А це крінж?
Крінж, звісно.
<laughs> Що ти здивована?
Я з'їв дарував оці французькі, знаєте, такі толстенні кастрюлі.
Ні.
На день народження?
Ну, на якісь свята.
А вона хотіла цього?
Не знаю.
А чого ти взяв, що це класний подарунок? Ну, просто звідки ідея?
Вони такі модні кастрюлі.
Не знаю, чому вони взяли, що це крінж. Я би, наприклад, дуже була би благодарна новим кастрюлям і якомусь посуду гарному, тому що, ну, на це завжди якось шкода грошів. Ось. І, ну, коротше, не знаю. Не знаю, чому вони... Ну, не знаю. Якщо, мабуть, ви сімейна пара, і ти даруєш дівчині каструлі, то це крінж. А якщо ти даруєш подрузі, чи там другу, чи просто приходиш у гості з подарунком з кастрюлями, і якщо людям це потрібно, чому ні? Ну, нічого поганого в цьому не бачу.
Блядь, я думав, ти зараз скажеш, ой, я хочу, я.
Ні, вона хоче кастрюлю.
Блін, зараз я скажу.
Ти там не в тій кімнаті зараз.
Le Creuset вони називаються.
Ми навіть не чули такого, якщо
Вперше чую.
Ти навіть швидко це знайшов, це дивовижно.
що.
Ні, так, це маленьке ще.
22 тисячі за кастрюлю?
Краще Дайсон.
Жесть.
Перепрошую.
Ми ж повертаємо сьогодні тобі твої рубрики, тому зараз буде дурнів плюс один буквально.
Так.
Ми тобі ставимо питання, а ти маєш дати правильну відповідь.
Чудово. Поїхали.
Готовий?
Так.
Анечка перша.
Найсексуальніший чоловік в українському шоу-бізнесі: Тарас Цимбалюк, Олексій Дурнєв та Павло Зібров. Обери з цих трьох.
Мені здається, що взагалі.
Анечка підкатує. Ну, серйозно. Ну, вона прямо фліртує, як тільки може.
Да.
Да.
Це норм, окей.
А, ну, типу, ти заходиш в кімнату, людина плаче, що, як реагувати?
От. Ні-ні.
Ні, типу, чому ти плачеш?
Ні, ну можна ж по-дебільному.
Ні, мається на увазі, знаєш, коли ти плачеш, реально, чоловік підходить такий, ну чого ти плачеш?
Свариш. Да.
Чи ти плакса якась, да?
Це як докір, знаєш, а не
Типу, нема що плакати.
А, ні, ну це точно не дратує. Це дратує?
Дуже дратує.
дуже бісить.
Ну, тобто ти
Бо
Не знаю, для мене
розумієш.
людина не емпатує?
це звичайно.
Ні.
А що треба сказати?
Ну, може спитати, а чому ти плачеш? Я тебе розумію.
Це те саме!
Ні. Дивись, є докір, а є питання. Докір це, ну чого ти плачеш? Ти знаєш, що це щось возмутительне.
Тобто інтонаційно треба попрацювати над цим. Інтонація саме важлива.
Да.
Вираз обличчя?
Дівчата вчать мужло, як правильно питать, чому жінка засмучена. І це лайк. Лайк. Так і треба з мужлом. Його треба вчити. Вчити. Ой.
Добре.
Давай наступне.
А наступна, давай почекай, подивимося ще.
А це що тут такого? Давай почекай.
Пішли в кіно на вихідних?
Ну так ясно, бо я ще не знаю, які будуть у нас плани.
Почекай, подивимось. Так давай сплануємо.
Ні, може бути щось важливіше.
Ну, це класична комунікація Льоші, я вам хочу сказати.
Льош, ти починаєш бісити прямо зараз.
Ти вже мене бісиш цим. Чекай, подивимось.
А я так і пишу.
Да, от іменно, це проблема.
Да. А що ти? А чого ти плачеш?
Анечка Трінчер, мабуть, вже стикалася з цим від Льоші. Вона, може, його запрошувала на побачення, а може, вони спілкувалися про щось, а ми не знаємо. А була б така гарна пара. Треба брати своє. Молодець, Анечка, отак от і надо. Вчи і фліртуй. Молодець.
Добре, і третя. В тебе що, сьогодні місячні, знаєш, коли...
Оце дуже неприємно.
Да.
Оце, мені здається, повна фігня.
Красавчик, молодець, браво.
Ні, так не можна, не можна.
Так, згодні. Добре.
Ти так робиш?
Ні, я взагалі до цієї теми дуже якось обережно.
Тоді наступне питання саме для тебе. Давай, Анітосик.
Як називається фаза жіночого циклу з 1 по 13 день? Варіанти. Ми підготувалися.
Зосередься.
Да. Перший варіант – фолікулярна фаза, друге – овуляційна, третє – лютеїнова фаза.
З 1 по 13 день чого? Місяця?
Ну, цикл, місячного циклу.
У всіх.
Ну, для овуляційної якось довго. Оця
Респект.
Я думала, що я знаю.
Фолікулярна.
фолікула — це щось з волоссям. Це корінь волосся.
Ти там був.
Фолікула.
Ой, нам треба срочно вводити статеве виховання хлопчиків і чоловіків теж. Тому що, ну, це дуже погано, що він так думає довго.
Фолікулярна і лютеїнова.
Я думаю, останнє.
Формується фолікул.
Ну все, значить, правильно.
Фолікула — це потім формується там яйцеклітина.
Лютина, це коли ми дуже погано виглядаємо, такі
Там, де ми ростемо.
Так.
дуже.
Це якось регулюється по.
Це називається. У цьому
А насправді з 1 по 13 день це найкласніший день, у нас багато енергії, бо у нас все заново там починає наша гормональна система обновлюватися.
Ага.
наш розквіт стається на 15-14 день, це овуляція.
Да, тому що овуляція починається на пару
Окей.
А потім
днів, да, а потім все піздець.
А це точно треба нам знати?
починається, да.
Ну да,
Звісно,
А, да?
звичайно.
обов'язково.
Ага, от тебе цей. А це нормально? Це буде дратувати, якщо спитати? У тебе що, фолікулярна апатія? Це він явно десь посередині.
Ну,
Ну, ти можеш сказати, ну, у тебе що овуляція, ти так пахнеш, типу, так, да.
да.
Це типу як да, так одразу.
Як самка. Льош.
Але це ж
Ну, не знаю, не знаю. Мені здається, що це дуже дивне питання. <laughs> Ти можеш спитати, о, ти так пахнеш, тебе що, овуляція? Ні, не треба в мене таке питати. Ну, щось на дуже дивному.
З іншим обличчям, що ти не
тільки Оля.
А.
ту інтонацію всюди вставляєш?
Ну, типу, під час овуляції ми дуже хочемо сексу всі просто.
Чого всі?
Це я знаю. Хто ти.
Я бачила тікток хлопця, який показував, що він з собою завжди носить тампони, тому що в нього такий окремий є, коротше, футляр. <laughs> Дай я поясню. Він сказав, що він працює
<laughs> Боже, обличчя Льоші просто цей. Ой, іконічне.
в компанії, і в нього одні жінки, і він один чоловік. І купа разів була ситуація, коли у
Хорош.
Ну, це дуже прикольно. Дуже прикольно, коли хлопці носять або тампони, або прокладки, або що ще, коли працюють в дівчачому колективі. Дуже прикольно. Лайк.
дівчат щось ставалося якісь, ну, да, халепа, і він такий:
Боже, який же респект.
Потрібно дівчині, щоб збудитися.
О.
Від моменту розпаковки кастрюлі?
10 хвилин? Та там секунда.
Тата, о Боже! А ти де? Я їду.
10 хвилин, 2 хвилини або індивідуально.
Щоб збудитися, мені здається, 2 хвилини.
Ні, від 10 і більше.
Від 10.
10 хвилин?
Ну, Льоша шуткує, мені здається. Я думаю, що він не настільки тупий, щоб не знати, що це все дуже індивідуальне.
Ні.
Вже збуджується.
Ну, але
Ні, ну чого, можна секстингом займатися до цього.
Ну, можна, можна. Чого?
О, точно.
ну да, але він зараз хоче делегувати, не займатися її збудженням.
Да.
Для цього питається.
Чому? Ні.
Ну.
Ні, займатись збудженням.
Ну, насправді це дуже класне питання, тому що жіноче збудження, чоловіче, воно супер різне. І справді жінці треба час, щоб зійти в цю фазу.
А чоловіку не треба, чи що?
Ні.
Ну, ми так фізіологічно влаштовані.
Ти прокинувся вже радий цьому світу.
Блін.
А по фактам?
Ну ми що, прокидалися?
Ну, взагалі-то, чоловіче збудження, якщо можна це назвати, зранку, це не збудження в тому класичному сексі, що він там готовий займатися сексом прямо зараз і так далі. Це просто фізіологічна історія.
Ти знаєш.
Трошки знаю чоловіків.
Наступне питання. Що найбільше дівчат дратує під час сексу? Перше, коли хлопець не знімає шкарпетки. Коли чоловік не хоче витрачати час на прелюдії, наприклад. Коли дивиться на процес ваш кіт або собака.
Блін, до речі, так.
Що? Коли Дивиться на цей процес ваш. А, коли собака чи кіт дивиться на процес. А.
А, це не прикольно.
Приємно.
Не хочеться, щоб вони бачили. В тебе є домашня тварина?
Ні. Але я бував ситуація, коли домашні тварини дивляться. Блін, дівчата, якусь інструкцію не хочете надрукувати? Ми реально розгубились.
Ну, я за шкарпетки, мені ок.
О, супер!
Вообще абсолютно easy. Але щоб все тепленько було.
Але вона не їсть м'ясо.
Я не з'їм його м'ясо, це ж дуже позитивно. Тому... Я поняла, що
Бля, як ми тут опиняємося вообще в цих ситуаціях всіх?
ти будеш їсти?
Його хамон, щоб це не означало.
Ти будеш їсти хамон, я його не буду чіпати.
А, добре.
Все. Тобі достанеться більше, все.
Все ясно.
А що тобі не подобається взагалі в темі сексу стосовно жінки?
Стосовно жінки,
О, Анечка Трінчер собі готує почву. Готує почву, дізнається, що там Льоші подобається. О,
Тебе може дратує.
мені не подобаються всі ці чулки мережево.
Ну, одяг невдалий, може.
Угу.
Мережево.
Да, правда? Чому? Не гарно виглядає?
Не знаю.
Тобі подобається basic, типу.
Так.
Угу.
Або взагалі без білизни.
Класична білизна. Да.
Вік.
Ні, ну мені подобаються молодші дівчата, так. Це правда.
Але це...
Молодші за кого?
Це який вік?
Льош, ти на тонкій кризі зараз.
Але немає там такого, знаєш, що треба якусь цифру не перетнути в своєму віку.
Молодець.
Просто молодші, це таке загальне поняття. Молодші душею.
Ага.
о, як він на неї дивиться. Ви бачили? Бачили?
Який знак зодіаку у чоловіків за версією жінок найважчий для відносин? Тут нема правильної відповіді, я вам чесно кажу. Лев. Це взагалі найпрекрасніший знак зодіаку, я вважаю.
Я взагалі не сильно вірю.
А хто ти?
Це ж лев.
А хто ти по знаку зодіаку?
Аня, ай-ай.
Анечка Трінчер просто в ударі. Цей випуск був зроблений, мені здається, тільки заради неї.
Так, а ну-ка ти хто?
Ще до того, як зустрів.
Так і відбувається, Льош.
А, серйозно? І типу, так, і типу він такий, ну ділай, і що?
Так.
Ти такий, все, друг,
Так.
О, це все.
давай.
Ні. До речі, останнім часом, от на тих побаченнях, на яких я була, у мене питають, який я знак зодіаку.
Ніколи, да?
Хлопці,
Хто?
Да.
Чоловіки питають?
чоловіки питають, да.
І вони такі, типу, так, сумісність. Я така, <laughs> да, я клянусь, я
Та ну нахер.
Таке є, таке є.
клянусь.
Жах, жах, подивіться на вираз обличчя Льоші.
Тому що, дійсно, для мене це ніколи не було якоюсь аксіомою до певного періоду, коли я почала зустрічати чоловіків риб.
А ти їм говори, не гуглі, сумісність нульова.
Вони всі з одного міста.
Можна себе налаштувати таким чином, що тобі буде здаватись, що це працює. Умовно, якщо ти налаштувався на те, що ти, умовно, лев, і там тобі зі
Я згодна з Льошею. Якщо я налаштую на себе на те, що в мене не буде мечу з якимось там типу рибами чи дівою, чи щось таке, то я завжди буду іскати ці недоліки у чоловіків саме цих знаків зодіаку і все.
Скорпіоном тільки треба бути, умовно, то ти так себе можеш накрутити, прочитавши певну інформацію там десь, де ви це читаєте в інтернеті, що ти зустрічаєш людину, і ти спеціально в такому фокусі її тримаєш, що тобі здається, що це все правда, що от воно так і йде. І,
Це називається ретикулярна формація.
Хто ти по знаку зодіака?
Позитивне підкріплення.
Я?
Водолій.
Я водолій.
Так, дивіться, я у чат GPT спитала сумісність нашу. І так, лев жінка до лева чоловіка 85%.
так, вау.
Обидва леви розуміють один одного, але можуть змагатися за центр уваги.
Ну так.
О, дивіться на вираз обличчя Льоші. О, він щось вже, може, навіть уявляє.
Ні.
Ви заходите до мене в кімнату, а там димок.
Я зараз долучаюсь до чоловіків, які проти секс-іграшок. Просто, о, ні-ні-ні, ні. Оцей трансформаторну будку не треба сюди тягнути.
Та за що? Так, мені подобається, я не знаю, як вони називаються, але є такі прям продаються зав'язки, типу, щоб прив'язувати до ліжка, і смачні олійки, які намазуєш на тіло, і вони смачні.
А ти якось обираєш ліжко спеціально, щоб потенціально до нього можливо прив'язатись, бо до мого не можна.
Ну, може ж не тільки до ліжка.
Ну, до речі, я дивилася сьогодні на твоєму ліжку, нема такої штучки, куди можна прив'язати.
Ну, а ти бачила, що в мене така
<laughs> Вона дивилася сьогодні на його ліжко. Що вона дивилася? Нам треба подробності. Я правильно ж почула?
стінка як решітка за ліжком?
Ну.
У тебе решітка за ліжком?
Дуже.
Ти де живеш, вибач? В СІЗО?
Це декоративний такий елемент там, залізний.
А.
Угу.
Ладно.
Анечка, Анечка.
Анечка, давай.
Я?
А ти ж принесла її, ні?
Ні, до речі, це не улюблено.
Угу.
Буси.
Буси?
Буси? А що з бус? А, буси на трусиках?
Ні.
Бабусини?
Льоша трошечки ближче, ближче пересувається.
Що? Буси?
А розкажи нам реально всім про буси.
Ну, є ожерелья звичайні, намистини.
Так, так.
От, і з ними можна різні.
Ну, тебе стимулювати якось, що, ні?
Ну, насправді його по-різному використовують. Для того, щоб підушувати, і туди-сюди себе.
Туди-сюди.
<laughs> Ну, буквально туди.
Як справа? Та туди-сюди.
Там, сям.
Да. Ну, це більш як елемент такої секс-вистави.
Окей. Естетики. Естетики такої, да.
Да. Да. Можна різні придумувати сценарії з цим.
Прикольно.
Льош.
Давай наступне питання.
А, вже?
Я просто...
Я хотів би ще в цьому побути трошки. Що б ти зробив? До речі, що у вас тут тільки для жінок питання?
Ми сексисти.
Що б ти зробила, якби виграла
Що? Що? Вона сказала, ми сексисти?
$1 мільйон?
Що б ти зробила?
Ой, блін, не знаю, що б я неї зробила, якби виграла $1 мільйон.
Это ж скільки в кастрюлях.
4 тисячі кастрюль. Кожній домогосподарці по кастрюлі би подарував.
Новий закон.
Я
Ну, якось на початку було цікаво навіть дивитися це, знаєте? Типу, був якийсь шарм у цього випуску. Було навіть подекуди смішно. А зараз це вже і не дуже смішно все.
Я би почав реалізовувати свій план передвиборчий, роздавав би дівчатам гроші.
Респект.
Вау.
Дякую, дякую. Тільки один респект за це.
Молодець. Ну, ми приєднуємося.
Ну, на другий, на другий.
Дякую. Ну, я не знаю, просто це не такі великі гроші, щоб можна було щось придумати.
Угу.
У тебе є стільки?
Так, щоб я змогла її здавати до кінця життя і взагалі не думати про заробіток. Ну, на мільйон неможливо.
Це дві квартири були, да, це три квартири.
Да.
Я б, напевно, найняла б якихось людей, які б знаходили моїх коментаторів, і просто нічого б їм не робили, вони тупо цілодобово
Боже, який жах, а вона про своє. Вона про своє. Коментаторів, щоб знаходили. Що?
б за ними ходили.
Слідкували.
І просто, щоб, знаєте, оце напруження, типу, вони нічого не роблять, просто постійно одні ті самі люди отак.
Бляха.
Жах який. Ні, ну Леруїні треба лікуватися. Тому що вона якась зациклена на цьому хейті, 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 хейті.
Сталкери?
Ну так, просто ходять, вони ж нічого не роблять, вони просто ходять отак. І отак, знаєте, отак. Ну, щоб їм важко було. Ну, мені було б так важко, я б з розуму зійшла.
Переслідування.
Я таким не займаюся. Особисто я ніколи в житті. З новим роком. Розогнатися можна.
Давайте останню картку дістане Олексій.
Що б ти зробила, якби що б ти зробив, якби знайомий запропонував секс у трьох? У мене була колись ситуація.
Де я займаюся сексом втрьох?
У мого друга був день народження, і в нього був дуже поганий настрій чомусь. І я вирішив, що мені треба, да, його якось
Запропонувати секс.
Підбадьорити?
підбадьорити. Да.
Справжній друг.
Да. І я подзвонив такий легкий на підйом своїй подрузі.
Дружелюбний. Олексій.
Да, вона, коротше, поїхала, і, ну, по плану ми мали займатися сексом втрьох. Але коли це тільки на найпершій стадії почало це все
Ох, Льоша тільки що зізнався, що він подзвонив легкий на підйом подрузі. Це саме те, про що ми всі думаємо, да? І він прямо тільки що зізнався в цьому. Молодець, молодець.
розвиватися, це був такий крінж. Як ви взагалі дивитесь на члени?
Скажи.
Мені, ну, я просто не знаю.
Оце ось таким обличчям.
Типу, ого, так, але я до свого вже більш-менш звик, я, знаєш, але...
Ти ж теж на нього дивишся кожен день.
У нас щоденно новий.
Ні, ну, не щоденно, а просто навіть новий. Навіть я уявляю, якби просто в якийсь момент я прокидаюся, і у мене інший член. Я такий, бля, ще 15 років звикати.
Ну да, нам не легко нам.
Нелегко, ну, ще до рота тягнути це.
Скажи.
Анечка, що тобі?
Не знаю, не маю такого сексуального бажання.
Так, знайомо.
Да, у мене теж немає.
Льоша Дурнєв тільки що розочарувався в Анічки Трінчер. Ви бачили, да, його вираз обличчя? Що вона не хоче сексу втрьох. Ну, що ж поробиш? Таке життя, Льоша. Ну що, чи цікаво вам було сьогодні зі мною? Чи відпочили ви від моїх постійних відео з Богданом Гончарук? Це було забавно.
Мені більше нічого сказати. Нормальний випуск. Я гарно провела час, сподіваюся, ви теж. Підписуйтеся, залишайте коментар, ставте лайк, пишіть, чи сподобався вам флірт Анечки Трінчер з Олексієм Дурнєвим. І з Днем Святого Валентина кохайте і будьте коханими. Дякую, що були сьогодні зі мною. Всім пока!